Ну що ж, далі найцікавіше зі світу спорту, спонсор показу «Фавбет». Як я вже казав, Жан Беленюк здобув бронзову нагороду чемпіонату Європи з вільної боротьби. Е, і найголовніше, греко-римської боротьби. Справа в тому, що тридцятитрьохрічний Жан Беленюк е, дуже довго не змагався. Він є чемпіоном Олімпійських ігор, але після цього взяв паузу, він став народним депутатом, але перед Олімпіадою в Парижі вирішив відновити свою кар'єру, знову ж таки довести, що він має ще змогу боротися за найвищі місця. І от на чемпіонаті Європи, який проходив у Бухаресті з греко-римської боротьби, саме Жан Беленюк став бронзовим призером. І е, це дуже хороший настрій для нашого е, спортсмена, для нашого улюбленця перед Олімпіадою в Парижі. Я впевнений, що там Жан ще зможе поборотися за найвищі місця і, безперечно, будемо сподіватися, що він зможе привезти з Парижа золото. Українка Христина Дмитренко, наша біатлоністка, показала найкращий поки що результат серед усіх українців на чемпіонаті світу з біатлону. Вона фінішувала е, восьмою в індивідуальній гонці. Цьогорічна гонка вона проходила у чеському місті Нове Місто у Чехії, там, де й проходить е, чемпіонат світу. Україну представляли у цій гонці Юлія Джима, Анастасія Маркушина, Христина Дмитренко та Анна Кривонос. Найкращий результат серед українок, як я вже казав, показала саме Дмитренко. Вона фінішувала на восьмій позиції. Наша біатлоністка ідеально провела стрільбу без помилок, проте втратила у швидкості і відстала від переможниці на дві хвилини і десять секунд. За словами Христини, вона присвятила поки головну звитягу в своїй кар'єрі своєму дідусю, який не пропустив жодної гонки. Ми будемо дуже сподіватися, дуже вболівати за Христину Дмитренко, за нашу молоду зірочку, що вона ще принесе і медалі, і не тільки чемпіонатів світу, а так само і Олімпійських ігор. Повертаємося на чемпіонат Європи з важкої атлетики. Як я вже казав, Каміла Конотоп стала чемпіонкою Європи, а от першу медаль здобув Павло Заліпський. Цей чемпіонат Європи проходить у Болгарії, і саме там срібну медаль здобув Павло Заліпський. Він виборов свою нагороду у ривку з результатом сто двадцять шість кілограм у ваговій категорії до шістдесяти одного кілограму. Він посів шосте місце у поштовху сто сорок п'ять кілограм та зупинився за крок, за крок від п'єдесталу пошани у сумі двоборства двісті сімдесят один кілограм, програвши один кілограм бронзовому призеру Шота Мішвелідзе з Грузії.
Ну і хочу, знаєте, якби приємну таку новину. До слова додам, що російську важкоатлетку та рекордсменку Тетяну Каширіну позбавили золотих медалей та рекордів, а також заборонили брати участь у змаганнях на вісім років через допінг. Нічого не змінюється, допінгова країна, така, знаєте, фейкова країна, фейковий спорт, і воно там все продовжується. Ну, а далі ми трошки поговоримо і про футбол. Ну що ж, п'ятнадцяте лютого. Сьогодні донецький «Шахтар» повертає Україні великий футбол. Сезон дві тисячі двадцять четвертий, футбольний сезон дві тисячі двадцять четвертий сьогодні буде офіційно відкритий, і відкриється він поєдинком однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи, в якому «Шахтар» гратиме проти французького «Марселя». Цей поєдинок відбудеться у Гамбурзі. Саме там донечани приймають своїх суперників, тому що вони не мають змоги приймати на рідних стадіонах, на рідній землі через повномасштабне вторгнення. Як наслідок, цей сезон домашня арена для, на цей сезон домашня арена для «Шахтаря» є Гамбурзький стадіон. І саме там відбудеться перша гра. Ми дуже сподіваємося на те, що е, все-таки вдасться команді Маріно Пушича здобути сьогодні перемогу і е, заробити собі хороший гандикап перед матчем відповіді. Хоча букмекери так, знаєте, ставлять е, е, приблизно рівні шанси для обох команд. Марсель дуже серйозний суперник, один з грандів французького футболу, але команда, яка поки що е, не найкращим чином проводить цей сезон. І у цьому є, безперечно, шанс донецького клубу. Ну і е, цікавинка, цікавинка, яка дивує. Е, понеділок. В понеділок ми говорили про те, що якраз під час нашого ефіру, ранкового ефіру, відбувався Супербоул. Що таке Супербоул? Це фінальна гра з американського футболу у Сполучених Штатах Америки. І це завжди найяскравіша подія спортивна, і не тільки, е, як виявилося, спортивна. Справа в тому, що сто п'ятдесят мільйонів. Саме стільки людей дивилися телетрансляцію фінальної гри американського футболу Супербоул двадцять двадцять чотири. Це рекорд часів висадки людей на місяць. Тоді до екранів телевізорів було прикуто близько півмільярда глядачів. Нині така кількість людей спостерігала, як команда Канзас-Сіті Чіфс обіграла Сан-Франциско форті найнерс з рахунком двадцять п'ять двадцять два в овертаймі. Хоча за підрахунками медіааналітиків, двадцять відсотків глядачів дивилися матч, бо на грі була присутня американська співачка Тейлор Свіфт, яка приїхала на Супербоул, аби підтримати свого хлопця Тревіса Келсі. Як би там не було, але задоволення від гри отримали як музичні, так і спортивні фанати. От такі от е, цікаві шоу. Е, шоу-бізнесові моменти відбуваються в американському футболі і в американському спорті, зокрема.
Клас. Слухай, Ігоре, я оце єдине, що не розумію. А в цьому Лас-Вегасі, ну, зібрали це весь Голлівуд. Рекордні історичні перегляди і рейтинги, як ти сказав.
Так.
І я не розумію, в чому прикол цієї. Ну, тобто Супербол, чуваки підтягнуті, кремезні, здорові, в шоломах, штовхаються.
Так. Так.
В чому циміс цієї гри? Поясни. Що шаленіють американці і
Ну ти розумієш, е, Руслан, це не справа в грі. Це справа в шоу, яке вміють творити американці.
це шоу.
Це шоу, розумієш? Тобто там співають най, найдорожчі світові зірки. Там е, алея зірок на трибунах. Це е, цікаве протистояння, тому що, бачиш, е, лише в овертаймі визначився переможець. Тобто там доля метрів визначала переможця цілого турніру. Взагалі це, знаєте, якби вміння от побудувати правильно, е, такий правильний маркетинг в спорті і поєднати це з шоу, це дає американцям отакі от, ну, такі от, знаєш, якби такий постріл. От Америк... Що таке американський футбол? Американський футбол – це те саме, що регбі, тільки з пасом вперед. Ну, приблизно. Розумієш? Тобто в регбі не можна кидати вперед, а в американському футболі можна кидати е, оцю грушу вперед, цим воно відрізняється. Але регбі є не настільки популярним в Європі, як американський футбол є популярним в Сполучених Штатах Америки. Зате в Європі популярний футбол, який в Америці називають сокер, і він там не надто популярний. Розумієш, це шоу, це вміння це зробити якісно. Якщо запросити хороших людей, якісно зробити картинку, дорого вкластися, то безперечно, що буде такі, такі, от, е, такі от трансляції, як Супербоул.
А у нас усіх є Ігор Циганик, який якісно, дотепно і зрозумілою мовою пояснює нам все про спорт. Любимо, обіймаємо. До зустрічі.
Гарного вам ефіру. Дякую.